Ну, те, що вдалося досягти, ми зараз бачимо на мапі. Це перше, та територія, яка зараз ми займаємо. На превеликий жаль, вона зменшилася, бо ворог тисне, і ми бачимо, що він намагається там просуватися. Хоча так, як такої лінії бойового зіткнення там неможливо її визначити, бо вона як вода. Йдеться, ведеться маневрена, маневрена оборона. От, але загалом ми знаємо, що ворог туди підтягнув і північних корейців, і власні сили там доволі значні, тобто вони намагаються нас звідти вичавити. На сто відсотків це їм не вдасться до нового року, ми це, це вже чудово розуміємо. До нового року залишилося кілька днів, відповідно, це завдання вони не виконують. Чи вдасться їм це зробити до двадцятого січня, відповідно до інаугурації Дональда Трампа, в мене є сумніви. В мене є сумніви, тому теж, теж це для них буде дуже важко зробити. А головне досягнення, воно полягає в тому, що вдалося убезпечити Сумську область від створення буферної зони і наступу ворога безпосередньо в Сумську область. Вдалося зірвати плани ворога щодо наступу на Харківщину і е, вдалося створити такий собі обмін, обмінний фонд територій. Так чи інакше, ми там територію контролюємо. А зараз про переговорний трек дуже багато кажуть, і е, я неодноразово про це казав. Краще займати ворожу територію і покласти цей кейс на стіл перемовин, ніж е, домовлятися про щось, коли ворог займає лише твою територію.